Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Паперові зірочки, янголятка, різнокольоровий дощик. Так прикрашений святковий тролейбус, що перед старим новим роком відправився вітати всіх миколаївців. Щедрівники – маленькі вихованці театру «Слова дарунок неба» та вокального ансамблю «Співоче перевесло». На борту посмішки та тільки позитивний настрій.
Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівники частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники частувать.
Спочатку пасажири не дуже розуміли, що відбувається, і трохи соромились. А от потім, коли щедрувальники почали пригощати всіх калачем, віддячили маленьким талантам своєю увагою. Деякі їздили з артистами по два рази, так їм сподобались святкова програма та янгольські голоси.
Душу радует, знаете, по утрам особенно <laughs> спокойствие в душе появляется за нашу страну.
Это очень приятно в такой праздник услышать наши украинские щирі дуже пісні.
Чудовий, прекрасний. Це наші традиції, це наше майбуття і це наша взагалі любов до батьківщини, любов до України. Дякуємо вам дуже.
Ідея такого святкового тролейбусу не нова. Його вже запускали колись в дві тисячі тринадцятому році, але потім традиція перервалась, і от два роки по тому її вирішили відродити.
Эта акция имеет место жить, и я думаю, что как бы она востребована. Мне так кажется, судя по пассажирам, в большинстве отзывов она нравится, поэтому нравится и нам как бы петь нравится. Мы вообще любим, это наши любимые праздники для театра, мы каждый год к ним готовимся. Мы начинаем первое в церкви, дальше мы идем в народ. И вот вчера были в народе, сегодня мы в троллейбусе.
Нещодавно театр і вокальний ансамбль повернулись із всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв у Львові і завоювали там перші місця. А співоче перевесло до того ще й переміг у фестивалі колядок. Деякі зі своїх унікальних колядок вони виконали в тролейбусі.
Святий вечір заглядає, заглядає крізь відчинене вікно, в кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво, що Різдво.
Христос народився.
Славімо Його!
Олег Гордій, Руслан Черняліс, М С Н.